Оце зранку вийшов і думаю, треба записати відео знову, а давно не записував. Треба щось таке серйозне, щось повчальне. Щось таке повчальне записати сьогодні, що таке, знаєте, всередині, тому що я практик, люблю записувати те, що на практиці. Ось, і зараз їду на роботу, і в мене є автобус тут, який я зазвичай або чекаю його. Раніше я бігав до нього, тому що я так от його бачив здалеку, і якби біг по вулиці, щоб встигнути на нього, і я його доганяв в прямому сенсі. А останнім часом я розумію, нащо поспішати, все те, що мені треба, воно до мене прийде і так. І от сьогодні вийшов, дивлюся, автобус їде. І він так здалеку так стоїть і стоїть, і наче він якби їде, а наче як і стоїть. І типу, от якщо робиш зусилля, якщо зробити зусилля, можна було б його, ну, догнати, якби і сісти в нього. Але я це зусилля не зробив, і мій розум каже мені, та не поспішай, все окей. Але потім я підходжу, а він ще стоїть, і я розумію, що все треба бігти. А розум каже, та не спіши. І я так от іду, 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 і потім розумію, от зараз треба вже точно бігти, я вже, напевно, встигну. Я починаю бігти, і він просто їде. От уявіть собі. І зазвичай між ними там різниця 15 хвилин, тобто ще треба 15 хвилин стояти на зупинці і чекати його. Але я підходжу на зупинку, і що ви думаєте? Показує, через одну хвилину буде мій автобус. Ось, і я зараз його чекаю. Одна хвилина. Тому робіть висновки. Якщо ви хочете дуже сильно чогось, ви можете бігти, надриватися, або просто почекайте, і воно прийде. Гарного дня. Так, а вже ж. Гарного дня. Але ще який ще висновок, що треба все одно щось робити. <laughs> Треба йти до автобусу, треба до нього якби рухатись вперед. Тому просто лежати якби ні. Це не для нас. Треба рухатись вперед.